В сьогоднішній скорботний день, дорога родина, всі чесні отці, отець-секретар, представник нашої єпархії Рівненської Острозької, отець архімандрит Нікон, представник від Межирічського монастиря і сослужаща братія, ми всі зібрались для того, щоб достойно, як завжди ми це робимо, з вірою і страхом Божим, провести в останню путь наших захисників. Сьогодні особливий день у житті нашої держави, тому що тисячу днів і ночей іде боротьба нашого українського народу із агресором, який уже у повномасштабній своїй війні, починаючи в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, розпочав наступ на кордони нашої держави. І з того часу іде війна між Російською Федерацією і нашою державою. Гинуть найкращі, гинуть ті, які з перших днів війни залишили навчання і пішли зі зброєю в руках захищати свою батьківщину. Новопреставлений воїн Ілія Сорочинський на прізвище, з маленьку тут був охрещений, тут закінчив школу, поступив у військовий наш ліцей в Острозі, який закінчив у дев'ятнадцятому році, і далі обрав собі шлях військового. В Одесі, в Академії сухопутних сил, вони в ускореному випуску получили лейтенантські погони і в перші дні війни стали на захист нашої держави. Дуже важко всім нам, але коли батьки мають таких дітей, як офіцер Збройних сил, офіцер-розвідник, старший лейтенант Збройних сил України, який вів за собою ще досить, будучи юним, але вів за собою інших і подавав приклад мужності для того, щоб зберегти їхнє життя. Не один день, не один місяць, Не один рік він воює, але маючи і державні нагороди, і відзнаки ще при житті від командування, він виконував надзвичайно складні задачі і завжди повертався живим у свій підрозділ і телеграфував батькам і казав: «Я вже живий, зі мною все добре». На жаль, восьмого листопада під Торецьком Донецької області цього року, де уже три місяці йдуть кровопролитні бої, він був після контузії, не залишив бойову позицію, як мені розповідали, а залишився із своїм підрозділом для того, щоб виконувати бойову задачу. І там, у стрілецькому бою, він получив смертельне поранення, яке обірвало його молоде життя. Батько Леонід з перших днів війни, будучи патріотом і громадянином своєї держави, підтримав сина, тут, взявши благословіння, пішов на фронт, і їхні дороги часом перепліталися. І я бачив, як раділи вони тут у церкві, коли приходили на молитву у ті короткі дні відпусток, які були. На жаль, восьмого листопада не стало нашого героя. Мама Світлана, ви завжди разом із сином Євгеном тут, в тилу, разом із своєю родиною молитовно підтримували своїх воїнів. І навіть маючи ще не повністю інформацію про загибель сина, ми молились за нього, як за безвісти пропалого, поки його побратими відбили тіло для того, щоб ми з честю тут могли відспівати у древньому соборі і воздати йому хвалу і шану. Ви під серцем виносили сина, дитину, патріота, на якого будуть рівнятися ті живі, які залишаться. На жаль, наші сини не дожили до перемоги. Вони помирали з вірою у перемогу. Вони помирали, захищаючи нас і своїми молодими грудьми прикривали тут цей глибокий тил, де нам живеться досить непросто. Мені не соромно дивитися вам в очі, тому що я знаю, наскільки важко пережити це. Вчора, коли я розмовляв з вашим сином, старостою нашого собору, я казав: уяви собі, що це сон, так тобі буде легше пережити це. Але потім нам прийдеться просинатися, і коли не зазвонить його телефон, Коли прийдуть речі із його частини, тоді ми зрозуміємо, що час, він не лікує, він тільки притуплює ту біль, яка є. І нам, віруючим людям, а ви є православні християни і прихожанин цього собору, і ви, нам залишається молитва і залишається світла добра пам'ять про тих, кого немає з нами. Йому назавжди буде двадцять два роки. Я знав його особисто, знав його родину, знаю. І сьогодні мені дуже боляче на душі, тому що гинуть найкращі, відходять ті, які мають бойовий досвід, які не роблять якесь С З Ч чи ховаються. Вони знають, що треба виконати свій військовий обов'язок і за собою ведуть інших. В тому останньому бою ваш син був командиром групи і, на жаль, виконуючи бойовий наказ, ворожа куля його вбила. Коли над нашими головами летять ворожі ракети, снаряди, ми розуміємо, що вони не питають цілі, вони хочуть знищити нас, але ми будемо відстоювати свою незалежність, свій суверенітет і будемо вірити у нашу перемогу. Як би важко нам зараз не було на фронті, ми повинні тут в тилу молитовно і матеріально і морально підтримувати тих живих наших земляків, ваших рідних і близьких, які зі зброєю в руках, наших синів і доньок, які боронять нашу державу. Від імені нашого владики ми виносимо співчуття, слова співчуття родини і від мене, як настоятеля собору Богоявленського, де ваша дитина хрестилась, де ми його благословили на цю війну, і, на жаль, ми не вінчаємо, а короваї роздадуть хресні батьки. Знаю, що є дівчина Варвара в нього, яка прибула, мені повідомили про це. Дуже важко це пережити, але треба йти по життю далі. І втрачаючи наших синів і доньок, ми пам'ятаємо, що на прапорі нашої держави, який ви сьогодні отримаєте з рук нашої влади, є частинка крові і вашої дитини, як і тисяч інших краплинок крові тих, хто, як сказано в Святому Письмі, найдорожче віддав це життя за своїх ближніх. Вічна пам'ять герою Воїну Збройних сил, офіцеру-розвіднику, новопреставленому Іллі Леонідовичу Сорочинському і всім тим, хто уже на правді перед Богом стоїть, тих, кого ми громадою хоронили, за тих, за кого ми молимось, і вони завжди чекають нашої молитви. Вічна їм пам'ять, вічна слава, і хай Господь прийме його душу в оселях праведних. Дякую всім. Зараз після прощання ми підемо на площу, де буде громадська панахіда, і після того на новому кладовищі, на Алеї Героїв, на одну могилу, тридцять другу стане більше уже там. Спасі вас Господь, вічна йому пам'ять.